Був на Закарпатті, жив він у селі. Простенький пацанчик, такий як всі. Доля не спішила, мала свій план. І пішло-поїхало, тепер в Дубаї пан. Сказав собі, що з мене досить. Тепер бабло лопатами приносить. Audi R S злітає до небес. В Дубаї я мучу, діла свої кручу. Audi R S літає як експрес. Роблю, що я хочу, газ в пол, і я лечу.
Дубай in my hustla, летимо по трасах, вже повна моя каса. Мене свої зв'язі, альта, фючі, біржа, графік, money капають, як трафік.
Бринзу кладу в банку, з вечора до ранку. Трачу на сім'ю та не получаю зарплату. Не ношу крупний нал, все тримаю у крипті. В Дубаї жить почав, а коли жив у селі. Audi R S злітає до небес. В Дубаї я мучу, діла свої кручу. Audi R S літає як експрес. Роблю, що я хочу, газ в пол, і я лечу. Audi R S злітає до небес. В Дубаї я мучу, діла свої кручу. Audi R S літає як експрес. Роблю, що я хочу, газ в пол, і я лечу. Зі мною моя леді, ми з нею на фрейді, бум біді бай. Юрка зараз в тренді, мішає колу з бренді. Якщо сподобалось, лайк залишай, а всім хейтерам скажем bye-bye. Ти кажеш, Воскобой, тобі повезло, та ти не знаєш, скільки на це пішло. Бабок, часу, нервів, стресу. Якщо не маєш інтересу, то в це діло ти не влізай. Ранком на роботу ти вставай. She my hobby, my vibe, my queen. Pull up, pull up, pull up, Dubai, now we live dreams. Sand in her hair, golden scene. Love too real, can't fit in the meme. Came from the bottom, now top floor view. She said I'm yours, yeah, I said me too. Wrist on ice, heart brand new. Money don't shine like her, that's true. Audi R S злітає до небес. В Дубаї я мучу, діла свої кручу. Audi R S літає як експрес. Роблю, що я хочу, газ в пол, і я лечу.